Сититись буду ликом Твоїм, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Я вибрав вас зі світу, що ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів притчу, скільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби одержати царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх слуг, дав їм десять мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей зацарював над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла додатково десять мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над десятьма містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Сказав і цьому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хустині. Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв.
Каже йому: устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж не дав ти моїх грошей на стіл купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з відсотком. А тим, які стояли поряд, сказав: заберіть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін. І відповіли йому: Пане, він же має десять мін. Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, а від того, хто не має, буде забране і те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоби я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні Ojcze Kaplanie, Ojcze Janie, шановні наші велебні сестри законні, дорогі наші міністранти, rycerze świętego Jana Pawła drugiego, organistka, kochana Matusiu, дорогі парафіяни, ukochani lubi Boży діти. Евангелія, така на перший погляд, яку ми чуємо з дев'ятнадцятого розділу Святого Лукаша, є для нас трохи така політична. Царі, можновладці. Чоловік поїхав по якісь погони, має вернутися як цар. Люди, написано, співгромадяни не любили його, послали посланців, щоби сказали йому: ми не хочемо, щоб ти командував над нами. І він приїжджає, повертається з гонорами, як цар, починає якісь робити розборки. І бачимо, що насправді ця ситуація не є приємлива для людей, є тільки ситуація для того царя, для його слуг найближчих, для тих, хто співпрацює з ним. І сьогодні Пан Ісус цю історію, яку розповідає, використовує для нас, щоб показати нам, наскільки Царство Боже є служінням Богові, але теж є служінням Бога для нас. Така мені одна ситуація пригадується. Одного разу я підійшов до чоловіка, який любив собі випити, робив там вдома якісь розрухи, шум. Як то людина п'яна, відомо, що вже немає якоїсь там поваги, кричить, свариться там і на дружину, на дітей. І в розмові кажу до нього: ну от що ж тобі залежить? Чому ти не можеш взяти себе в руки? Яка ситуація тебе спонукає до цього? І він каже: ойче, знаєте, сьогодні хто не п'є, хто не кури, то це людина, яка не орієнтується, що робиться в світі. Яка, що виходить, що тепер ми всі п'яні маємо бути, так? Бо якась ситуація така трудна і непонятна. Але Пан Ісус сьогодні говорить, чому я кажу про цей приклад, говорить про тверезий такий умисел, про тверезу думку, що ми маємо робити. І що цікаве, тут кожен, хто описаний в цій Євангелії, має головну роль. Не тільки той цар, не тільки ці слуги, які розмножили гроші свого пана, ці міни, так, це була певна сума грошей, але також і ці, котрі були противниками його, його вороги. В чому їхня роль важлива? Вони були чесними людьми. Не написано про цих слуг, які догоджали цареві, чи вони були за ним, чи проти нього, що вони казали, яка була їхня думка. Просто виконували, можна сказати, сліпо його накази. Але євангелист, пам'ятаємо Лука, він як лікар, як художник завжди так доходчиво пише, якби з такої хірургічної точки зору закопується всередину в людину і навіть в цих бунтівниках бачить добро і каже, вони сказали правду. Вони сказали, ми тебе не хочемо. Вони сказали, ми хочемо іншого царя, не ти будеш нами панувати. І за це понесли смерть. Так, він їх повбивав пізніше, коли вже повернувся, коли вже роздав ці должності, роздав ці посади над різними містами своїм слугам, казав повбивати тих, хто не хотів, щоб він ними командував. І пан Ісус це бере теж до себе, тому що Він прийшов на цей світ, щоб послужити нам, щоб вислужити нам спасіння. І навіть Пилатові казав: моє царство не є з цього світу. Я прийшов як цар, але не в такій думці, як ти собі вважаєш. І знаємо, що пана Ісуса забили за це, боялися, що Він зробить революцію, що Він поділить народ. І навіть на хресті, на крижу, коли вже пан Ісус помирав на Кальварії, написали табличку «Єсус Назаренський, круль жидовський», Ісус Назарянин, цар єврейський. Ось такий був вирок. За це він був розіп'ятий. І сьогодні, коли ми дивимось і хочемо вибрати, хто має нами командувати, хто має владу над нами нести, чи ми насправді розуміємо, що людина завжди мусить бути комусь підвладна. Ми не є такі собі свободні, вільні, робимо, що хочемо, бо навіть якщо хтось так думає, то він є залежний від гріха, залежний від якихось там наслухів, щось йому хтось сказав, він думає, що так правильно, залежний від якогось поняття свого неправильного. Але людина, котра свою залежність віддає Богові, ця людина є свободна від гріха, від смерті вічної, свободна від чогось злого, людина вільна. І ця наша воля, вона береться від Бога. Ісус теж говорив: я прийшов виконувати волю Отця мого. То якщо, то якщо Син людський, Ісус Христос, сам про себе каже, що Він прийшов виконати волю Отця, то кожен з нас повинен бути цим слугою Бога і виконувати волю Отця, виконувати те, що є Богові до вподоби. Але це не є примусовим, це завжди вибір нашої волі. І тому сьогодні Ісус показує нам важливу річ, показує нам відповідальність. Чи ми вміємо брати на себе відповідальність? Чи ми вміємо бути слугами? Чи ми вміємо своє життя, своє майбутнє довірити Богові?
Якщо дивимося на цей світ, такий новітній, сьогоднішній, то може ми вже потрошки так, на жаль, привикаємо до цього. Але сьогодні, скажімо, коли молоді люди живуть самі по собі, не хочуть входити в подружжя, в сім'ю, десь йти вчитися на священника, на монахиню, і кажуть, треба пожити для себе, треба подивитися на цей світ, треба покористатися цим світом, а допіру потім маємо щось вирішити. І неодноразово, коли десь доводиться мені розмовляти з людьми, скажімо, вже такі дальша молодь після тридцяти років, тридцять з чимось, і не раз дивуюся, що насправді я пам'ятаю ще зі свого дитинства, коли мої друзі зі школи старші, які мали там по двадцять, двадцять один, двадцять два роки, вже були в сім'ях, вже мали дітей, вже десь там працювали, вже якийсь будинок собі будували. І коли сьогодні бачимо людей, яким там за тридцять, під сорок, і вони кажуть, ми ще собі хочемо пожити, то є питання, для кого ти живеш? Чому боїшся взяти відповідальність? Бо це сім'я, бо це трудно, бо, бо дитина чи там родина, сім'я це коштує, бо потрібно мати кошти, гроші, видавати на них і так далі. І правда є така, що ця відповідальність, вона є даром для нас, подарунком від Бога. І кожен, хто бере відповідальність за своє покликання, за своє життя, він входить в служіння. Чи це буде батько, матір, чи священник, чи монахиня, чи це буде вчителька, чи це буде лікар. Це завжди є той момент, коли ми свідомо беремо за це відповідальність. І кожна проста річ, ну проста і непроста, навіть така, скажімо, з нашого круга, з нашого, з нашого сімейного кола, тут костільного, правда, є, наприклад, священники, монахині, міністранти, органісти, хористи. Навіть вчора, так скажу, ну, відверто, під час ружанця, коли була сповідь, бачу, як хористи сходяться на тренування свою і приходять, вітаються. Ну і дивлюся, йдуть врачі наші парафіяльні, лікарі. І я кажу, а ви теж співаєте? І цей лікар каже, ну він вже просив, каже, ойче, вже не кажіть мої імена і так далі, бо тільки реклами робите, вже без імен. Але, напевно, хористи будуть зорієнтовані.
І він каже: ойче, ну я собі так подумав, тож я балакаю, маю голос, не захриплий, живий, здоровий, то чого ж не попробувати, чому ж не послужити? Каже, порозмовляли з жінкою, за руку пішли, йдемо на хори, попробуємо, може, може ми ж трошки поспіваємо, щось будемо за ними там доганяти і поспіваємо. І я кажу, дуже добре, це є відповідальність, бо ж комусь треба, комусь треба біля олтаря служити, так, неодноразово десь там е, питаюся одного, другого, якогось чоловіка, хлопця, може ти підеш служити, може ти поможеш. І, а я не знаю, я не вмію, я боюся. Зараз, коли я є на парафії, там в Кам'янці доїжджаю біля Кам'янця-Подільського в різні села, там теж Боринині таке село, там по дорозі на Скалу Подільську. Приїхав на мшу святу і дивлюся, сидить собі такий чоловік вже після п'ятдесяти, коло шістдесяти років. Ну і підходжу, кажу, може би ви помогли ксьондзові? А він каже, добре, я, каже, кожну неділю ходжу на мшу, але ще ніколи не помагав. А ви мені розкажете? Я кажу, розкажу, то ходіть. Я кажу, може вдягнетесь? Ні, я якось так боюся, може я буду так в жокиці. Добре, будь в жокиці. Прийшла жіночка, запалює свічки, каже, о, будете допомагати, то я зараз вдягну в комжу. Я кажу, ну, бачите, дамам вже не можна відмовляти. Вже його в комжу вдягнули, вже показали, як дзвонити. І це, і служба закінчилась. Очевидно, я йому більше допомагав, як він мені, це перший раз. Але закінчилася служба, йдемо в захристію, а він каже, ойче, а на другий раз можна я теж прийду? Можна. Так, але людина мусить спробувати, так? Людина мусить себе переламати. Людина мусить побачити, що це служіння, це не є так страшно. І ще раз кажу, всюди, де ми є в житті, що би ми не робили, чи я можу послужити, чи я можу з себе дати щось, так? Чи я можу, наприклад, як то кажеться, показатися в тому доброму плані, не то, що сижу тихо, нічого не знаю, але дати свідоцтво, дати якусь підтримку, щоб насправді ми могли якось з себе показати цих слуг, щоб ми не боялися, щоб ми теж брали відповідальність за своє життя і за різні ситуації. І тому сьогодні, коли ці люди запитують Ісуса, навіщо Він так зробив, вже мав десять талантів цих мін, ці гроші великі, і ще цей цар взяв того одного, що не розвинув цих грошей, не збагатив їх, взяв і дав тому, що має десять, тому що ця людина була відповідальна. І наше християнське життя – це є така відповідальність. Наше християнське життя – це є, власне, той момент, коли ми, навіть, може, не думаючи, але хочемо послужити, так? Хочемо насправді з себе дати Якусь поміч, бо є момент, є ситуація, є конкретна потреба. Так що тільки скажу, ну, вибачайте, що на своєму прикладі, колись, будучи ще в семінарії на перших курсах в Польщі, прийшов наш генеральний настоятель, і там в монастирі мали обід, ну і він каже, мені треба десь там поїхати, хто би мене завіз. Ну, бо він колись там їздив, потім довгий час вже не водив машину, ну і спитав, хто би з ним поїхав. Ну і так дивлюся, ксьондзи мовчать, діакони мовчать, клерики не обзиваються. І я кажу, то я вас завезу. Ну то ходи, на ключі, поїдемо. Я його там повозив де треба, ми десь більше півдня їздили по справах. Потім пройшов рік, другий рік, е, получається, ми в Сатанові на парафії, він приїжджає, той самий генеральний настоятель, і пробощ каже, поїдемо візитірувати парафію, робити ревізію по парафіях. Ну і нам дає машини, каже, ви, клерики, поїдете їх повезете. Ну і по дорозі розмовляємо, я їду з тим самим генеральним настоятелем, і він каже, о, щось там запитує, а як то, як то, а які у вас документи, а які паспорти, а покажіть, які у вас там е, і заграничні, і такі. І каже, а, а які права у вас? Я кажу, в мене нема прав. Як то в тебе нема прав? Я кажу, нема, мені ніхто не зробив. То як ти їздиш? А я кажу, а в Польщі ви як зі мною їздили? Він каже, то що не було прав? Я кажу, не було. Вас ніхто не підвіз, купа людей дивилася, ніхто не їхав. То я сів та й поїхав, що за проблема? Очевидно, він раніше всіх нас насварив, потім дав гроші, сказав зробити права, і ми вже в семінарію після канікул вернулись з правами. Йдеться про те, що, може, навіть ми не думаємо, я теж не взяв собі в голову так, що це за кордон, що це, наприклад, Польща, що можуть зупинити, оштрафувати. А ще зараз мода в Польщі, що там, а якщо ксьондз проштрафився, то відразу телебачення, сенсація. Мені в цей момент в голову це не приходило. Просто треба було допомогти. Для мене це було таке дивне, як це так вищий настоятель просить допомоги і всі мовчать. Да? Мені якось так бракувало тої такої, знаєте, ну, зручності, якоїсь такої е, прихильності навіть. І був такий теж момент, коли, пам'ятаю, на одному відпусті е, наш біскуп Леон е, питав ксьондзів, хто би там на урочистості Євангелію заспівав. І теж всі мовчать, я кажу, давайте я заспіваю Євангелію. Потім, коли ми бачилися на різних відпустах, він все, о, Ясю, Лаврентій, ходи, ходи, будеш співати. І колись приїхав з діаконом і забувся за діакона. І каже, так, Ясю, ходи, будеш співати. Я кажу, отче біскупи, та ж діакон є. А, я забувся, хорошо, хай діакон співає. Але я собі тако думаю, ну то ж вчилися, кожен мав там урок співів, кожен закінчив семінарію, кожного вчили з ксьонжки співати мшу свято. Питання, чому?
Ніхто не обізветься. І то так всюди може бути. Це не то, що там я лучший, всі гірші, але йдеться про те, скільки от на роботі десь буває, скільки в школі, скільки буває десь там в різних ситуаціях такі моменти, де потребують люди, щоб хтось їх підтримав. І нема кому. Так, нема кому. Пам'ятаю ще таку ситуацію, розкажу, колись в Броварах був на парафії біля Києва, і е, наш такий тут зі Скотинянів, з Клинового ксьондз Роман, отець Роман, якого теж знаємо, бо був в городку, оголошує, що треба до відпусту там зробити якісь декорації. Ну і питається, хто би це зробив, хто там поприбирає, хто скосить траву, хто на дворі зробить якісь прикраси, бо там на Матку Божу Nieustającej Pomocy і треба було якийсь олтар зробити. Ну і купа людей, там сто з чимось людей нам ще, і всі мовчать. І він так руками показує, ви можете прийти, ви можете прийти. І хтось там жіночка, ой, чи я на роботі, я не можу. То я помолюся, щоб вас вигнали з роботи. Ні-ні-ні, то я прийду. Я поговорю з директором, відпрошу, я прийду, не моліться. О, тоді вже як є проблема, вже все, вже, борони Боже, щоб не було гірше. І ми не раз, знаєте, є такі заспані. Хочемо Боже Царство, хочемо, щоб Бог все помагав, робив. А коли треба щось зробити, коли треба послужити, спимо і кажемо, а ми не хочемо, щоб Бог командував, так? Ми собі самі без Бога. І тут, кохані, можна дуже багато ще прикладів якісь придумувати, казати, але важлива думка є така, як не раз в народі кажуть, сам не гам і другому не дам. І для мене особисто одно питання з цієї Євангелії є важливе, коли цей цар запитує слуг, а особливо цього одного, який боявся, не знав, що зробити. Чому ти не дав торгівцям? На базарі йди, занеси, там міняють гроші, там в залог беруть і так далі. Треба було їм дати, вони би розкрутили ці гроші, і я би собі забрав їх. Як ти не можеш, попроси когось. Так, людина не додумалася, так, я не зроблю, хтось не зробить, може якось притихне. І так ми хочемо все приспати, так? А християнство це не є спання, це не є, що ми заспівали там вічний відпочинок і всі сплять в небі, так? Це є велика праця, це насправді велике служіння. І християнське життя, життя людини віруючої, це є постійна дорога, постійне служіння ближнім. І пам'ятаємо, що в кожному ближньому є Ісус Христос, якому ми послуговуємо, якому ми хочемо зробити добро. Очевидно, що ми цілий світ не спасемо, але за ким ми навіть відмовимо комусь, то треба подумати, чи ця людина насправді має ще до кого звернутися.
Я пам'ятаю, щось там вдома колись був в мами і приїхав ще з Польщі, як в семінарії вчився. Ну і хтось там прийшов, треба щось було допомогти. Я кажу, та я так не можу, зайнятий, ще десь там мав до родини йти. А мама каже, то як так Богові відказуєш, то ж пан Єсус тобі прислав цю людину, а може їй треба? Каже, пізніше собі зробиш, йди послухай. І не раз ми забуваємо, що це Бог приходить в ближнього, що це сам Ісус потребує нашої допомоги. І в цьому проявляється Боже Царство. Що Господь є не раз таким жебраком, який приходить і просить, поможи мені. А потім скаже на останньому суді, хто зробив, поміг для того найменшого, той послужив мені. І дай Боже, щоб ми почули ці слова, які Пан Ісус скаже: слуго добрий і вірний, увійди в радість Твого Господа. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.